Домашня аптечка – комплексний набір для сім'ї в домашніх умовах. Пластиковий футляр містить ліки та засоби для найпоширеніших проблем зі здоров'ям: перев'язувальні засоби, стерильні бинти, десять бактерицидних пластирів, вата, антисептики, йод, зеленка, перекис водню, хлоргексидин, знеболювальні, анальгін, аспірин, флюколд, ліки для повсякденних проблем, валідол та корвалол для серця, нафтизин від нежиті, діазолін від алергії, активоване вугілля при отруєннях, дротаверин від спазмів, захисна маска, ватні палички, пінцет, рукавички. Всього понад тридцять п'ять предметів для домашньої медицини, включає довідник та рекомендації з використання. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка юа.